Тернопільщина знову у скорботі. Ще один герой і ще одна втрата. У зоні АТО загинув сорокарічний Володимир Чеславський. Чоловік був уродженцем села Голодки Підволочиського району. Усього на схід, згадують друзі, з одного села їх поїхало п'ятеро. Частина з них були добровольцями, частина – мобілізованих. Серед останніх і Володимир.
Ну, що можна сказати? Ми завжди втрачаємо самих хороших людей. На жаль, на жаль.
Загинув Володимир Чеславський у понеділок, двадцять шостого січня. Сьогодні тіло героя привезли додому на Тернопільщину. Зі синьо-жовтими стягами в руках зустрічали Володимира усім селом.
Ми зробили дуже великий марш, тому що е, під Дебальцево мали окружити наші частини. І нас в срочному порядку перекинули з Мелітополя. І ми з Ізюма зробили майже дванадцятигодинний марш вночі під, при морозі. Після того зразу кинули на позиції. Почалася стрільба, і по одному чоловіку розкинули з розрахунку. Так вийшло, що ну, не, не годен було, розумієте, якось ні добратися, ні, ні замінити. Він, скорше всього, примерз, бо він так і, як був з автоматом, він, він просто замерз, розумієте.
Ми завжди будемо пам'ятати його. Він завжди буде з нами. А бойові товариші сказали, що передати слова, що обов'язково відомстять ворогу за нашого бойового товариша. Вибачте нас, що ми не вберегли справжнього героя.
Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та друзям героя. Вічна пам'ять.